Урок 8. Резервне копіювання даних. На початку уроку давай дещо пригадаємо. Які операції можуть здійснювати працівники архіву? З якою метою здійснюють ці операції? Як можна удосконалити їх роботу? Незважаючи на підвищення надійності комп'ютерів і комп'ютерних носіїв даних, усе ж повної гарантії збереження даних вони не дають. Втрата даних може призвести до дуже серйозних наслідків. Видалення або пошкодження даних про вклади та перерахування коштів клієнтів призведе до краху банка. Втрата даних про продаж квитків спричинить перебої в перевезенні пасажирів. Знищення результатів дослідів може звести на нівець багаторічні наукові дослідження. Навіть втрата списку контактів у мобільному телефоні принесе вам значні незручності. Тому виникає потреба у створенні копій даних. Найважливіші дані дублюють, записуючи на інші носії даних, на віртуальні диски в комп'ютерних мережах тощо. Зазвичай для зручності збереження та зменшення обсягів даних файли та папки під час створення резервних копій упаковують в один файл або в одну папку. Такі копії даних називаються архівами, а файли, у які вони упаковуються, архівними файлами. Створення копій даних з використанням спеціальних програм, що можуть використовувати стиснення даних, називається архівуванням. Для створення архівів файлів і папок з використанням засобів операційної системи слід зробити поточною папку, у якій розміщено файли і папки, які планується включити до архіву. Виділити файли і папки, які планується включити до архіву. Вибрати в контекстному меню команди «Надіслати» стиснута папка.
Увести замість запропонованого ім'я архівного файлу або погодитись із запропонованим. В іменах виділених для архівування файлів і папок не повинно бути літер українського алфавіту І, Й, Є. Натиснути клавішу Enter. У поточній папці буде створено архівний файл з розширенням імені ZIP і піктограмою, схожою на три книжечки, перетягнуте ремінцем або подібною. Архівний файл цього типу опрацьовується операційною системою як звичайна папка. Над цим об'єктом, як над папкою та об'єктами, розміщеними в ній, можна виконувати стандартні операції операційної системи – копіювання, переміщення, видалення, відкриття тощо. Більшість операційних систем мають у своєму складі засоби створення резервних копій даних. Ці програми зазвичай використовують для архівування даних з метою відновлення операційної системи на іншому диску або в мережі, а також створюють архіви файлів користувача. Для створення резервних копій файлів слід відкрити вікно налаштувань резервного копіювання, це натиснути Пуск, Налаштування, Оновлення та захист, резервне копіювання файлів. Вибрати в групі резервне копіювання з використанням банку файлів кнопку Додати диск для першого запуску резервного копіювання або посилання інші параметри для наступних. Далі потрібно вибрати диск, на який будуть записуватися резервні копії файлів. У вікні виберіть диск. Вибрати посилання інші параметри у групі резервне копіювання з використанням банку файлів. Установити у вікні параметри резервного копіювання значення властивостей резервного копіювання. Можна вибрати періодичність операцій оновлення резервних файлів у списку, що відкривається. Резервне копіювання файлів від 10 хвилин до щодня. Тривалість періоду зберігання резервних копій у списку, що відкривається. Зберегти мої резервні копії від 1 місяця до завжди або доки не знадобиться простір. Перелік папок, файли з яких будуть включені до резервної копії. У списку створити резервні копії цих папок.
За замовчуванням до цього переліку включено папки облікового запису відповідного користувача. Для додавання іншої папки слід вибрати кнопку «Додати папку» та здійснити пошук потрібної папки. Для видалення папки зі списку слід вибрати потрібну папку в списку та вибрати кнопку «Видалити». Далі потрібно вибрати кнопку «Створити резервну копію зараз» у групі «Огляд». Після завершення створення резервної копії файлів на диску, який вибрано для зберігання резервної копії, буде створено папку File History. Слід зазначити, що резервні копії даних користувача, створені в описаний спосіб, не передбачають стиснення даних. Ця операція призначена для автоматизації створення резервних копій даних. У разі збоїв у роботі операційної системи та або втрати файлів з даними користувача, їх можна відновити на ті самі диски і в ті самі папки з резервної копії, з папки File History. Різноманітні сервіси інтернету для зберігання даних зазвичай надають можливість зберігати файли і папки користувача, за певних умов синхронізують їх з файлами на інших комп'ютерних пристроях. В операційній системі Windows, починаючи з 10-ї версії, з'явилася програма у чомусь схожа з програмою резервного копіювання, але зі збереженням даних користувача в інтернеті у хмарі. Для створення резервної копії даних користувача з певного комп'ютера слід виконати пуск «Служба Windows для резервного копіювання». У вікні «Служба Windows для резервного копіювання» вибрати кнопку «Створити резервну копію», увести дані свого аккаунта Microsoft, дочекатися завершення резервного копіювання. Операційні системи зазвичай автоматично створюють копії, архіви системних налаштувань у вигляді контрольних точок відновлення. Ці архіви системних налаштувань користувач може використати в разі збоїв у роботі операційної системи або сповільнення її роботи. В операційній системі Windows програма створення контрольних точок відновлення вмикається за замовчуванням і активізується системою під час виконання певних критичних дій, які можуть призвести до нестабільної роботи операційної системи. Це інсталяція певних драйверів пристроїв, оновлення операційної системи тощо.
Користувач також може створювати контрольні точки відновлення перед діями, що можуть призвести до дестабілізації операційної системи, наприклад, перед інсталяцією сумнівних програм, наданням дозволу на керування комп'ютером ззовні, коригуванням певних налаштувань операційної системи. Для налаштування значень параметрів створення контрольних точок користувачем або відновлення системи з використанням контрольних точок потрібно виконати пуск, налаштування, додаткові налаштування системи та відкрити вкладку «Захист системи» у вікні «Властивості системи». Для створення нової точки відновлення потрібно на вкладці «Захист системи» у вікні «Властивості системи» вибрати кнопку «Створити» та в діалоговому вікні ввести опис точки відновлення. У разі збоїв у роботі операційної системи для її відновлення з образу системи слід у вікні «Властивості системи» на вкладці «Захист системи» вибрати кнопку «Відновлення системи». Після цього підтвердити намір відновлення параметрів системи вибором кнопки «Далі». У наступному вікні в таблиці обрати потрібну точку відновлення та вибрати кнопку «Далі». Систему буде відновлено до стану, що відповідає стану системи в обраній контрольній точці відновлення. При цьому файли користувача, що були створені до і після створення контрольної точки, зберігаються.
Попрацюємо з комп'ютером. Завдання та алгоритми їх виконання ви зможете знайти за вказаною адресою або QR-кодом. Домашнє завдання. Прочитай параграф 2.1. Це сторінки 32-39 твого підручника. Виконай завдання четверте на сторінці 41. Не забудь підписатися на YouTube канал «Дистанційне навчання». Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!